Слухайте, не можу йому дати ради. Ух, ще не втомився. Ще вона не втомилась, наша рибка. Всім привіт. Сьогодні неділя. Вискочив я на дві годинки на рибалку. Погодка сьогодні хороша. Зустрів вчора в Волмарті отакий кульочок Magic Bait. І замітив, що на ньому карп намальований. Це якась така штука для сома і для карпа. Перший раз її бачу. Буду пробувати на неї зловити. Звісно, в мене є кукурузка. Купив для сомика я ще такий тухляк. Е, десь він в мене є. Я не люблю цю рибу, але щось зацікавило мене попробувати. Крім стандартних моїх наживок, щось інше. Що з того вийде, дивіться далі в відео. Якщо щось буде цікаво, обов'язково вам покажу. А поки, а поки тишина. Ну, надіюсь, що щось буде. Поки поп'ємо каву і відпочинемо. Ох, який карп пригнув. Це просто. Дуже класна вода, дуже спокійна. Нема навіть малейшого вітру. Закинув я дві вудочки. Ось так от вони в мене стоять. <clears throat> Закинув ту нову наживку. Не знаю, може трачу час, але щось захотів я попробувати нове. От. Бачу, карпик ходить, він пригає, причому так біля берега ближче. Е, треба його підтягнути і утримати. Попробую щось замішати, підкормитися. От, бачите, ходять хвильки. Я сиджу тут біля берега, просто ходять. Хлюпаються то там, то сям. Ну, не знаю. Поки тишина, хвилин, напевно, десять вудочки вже стоять і навіть не порухає на цю нову наживку. Надів я їх десь по три штуки на гачок, зробив таку велику котлету, щоб дрібнота не дюбала. От. Не знаю, щось нове для мене. Ну, цікаво буде подивитися, що з того буде.
Ну от не люблю я сидіти зранку з цієї сторони, але нічого з цим зробити не можу. От привик я до своєї точки і все. Сонце всходить, ліпить прямо в око. Не знаю, чи щось буде видно на камеру. Но пів сьомої ранку і вже дискомфорт. І вже хочеться втікти на інший берег. Посидів я з цією новою наживочкою десь хвилин десять, і так мене мучить вона. Я в неї не дуже вірю. І шкода часу, який я витрачаю на ці всі експерименти, тому залишив одну вудочку праву на цю нову е- наживку, а ліву закинув на кукурузку. От зараз проекспериментуємо, яка скорше візьме, якщо візьме. Карпик ходить. Якийсь чоловік на лодочці переплив, педалі прикрутив, ловить беса, кайфує. Так, ну а ми чекаємо свого карпа. Вчора я щось загорівся попробувати закинути на сомика. От. На дорослого сомика потрібний такий тухляк, рибка продається. Типа сільотки і так далі в кульочках. От. Ну я таким же не хотів займатися, тому купив ось таку штуку. Е- і прийшов я на рибалку, і так я не хочу ловити того сома. Я її просто не люблю. І, блін, я не знаю, що робити. Е- напевно, що я зараз для експерименту просто закину спінінг кудись в сторону на оцей тухлячок. І таким чином у нас вийде одна вудочка на кукурузу, одна на, на нову наживку американську, ось таку мармеладку. І одна на класичну сомову рибну. Chicken Blood пише. Кров. Да, треба йти в машину по, по сигналізатор і, напевно, кину я десь туди правіше, в сторону, щоб вона мені не заважала. А тим часом рибка бігає, бачите, кольця пускає то там, то сям. Но результат поки ніякий. Більше ходить по поверхності, якщо видно на камері. Всюди просто, куди не глянь. Ходить по поверхності, бачите. А наживки в нас лежать на глибині до дна.
От. Ну, нічого, час є, посидимо, почекаємо. Стоїть гарно, погода шикарна. Щоб не посидіти. Яке ж воно гарне це озеро. Рибка бігає. Тим часом я збігав, взяв підставку під спінінг. Попробуємо зловити сомика. І заодне перевірити, чи працюють ці бейти на сома волмартовські. Окей, закидаємося. Відкрив упаковку. Яка вона смердюча ця штука. Фу. Просто не знаю, блін. Як на це можна ловити? Більше подібне на... Не буду казати, що, ну ви поняли. Закинув. Опа, а в мене тим часом покльовка карпа сто відсотків. Дивіться, раз, пішов поплавок, і дивимося на вудочку. Так, в мене тим часом на кукурузку вже друга покльовка. Першу я не зловив. Хотів зазняти покльовку, зробив дуже велику паузу, він відпустив. Перезакинувся, і кукурузка все-таки рішає. Цей soft boil, що я кинув, американський, якоби на карпа, мертво. Рибка плюхається, ходить, вода дуже тепла. Я попробував руками, ну, в теплій воді літом погано ловити карпа, він десь шукає більш прохладніші місця. От. Бачу, бесик теж ганяє. Все-таки кукурузка, кукурузка активніше, активніше бере, чим це тут нова штука, яку я надів. Дивіться, як карп прямо під берегом. Бачите хребет? Просто заліз собі он в цей, в кропивку і, і лазить там. Бачите? Видно? Дивіться, як п'є, як воздух хапає. Видно? Дивіться, який слимак, він прямо при березі. Можна навіть лице роздивитись його. Руки в мене трошки трясуться, але я думаю, понятно, да?
Карп активний, бігає. Ну, клювати не дуже хоче. Ой, втопило оцей поплавочок мій, положило. Просто поплавок випав. Чекайте, бо не можу сфокусуватися. Коротше, поплавочок мій ліг. Бачите? Поки я знімав карпа, знов я провтикав покльовку. Цікаво понаблюдати, як вони тут ходять попри берег. Ну, для них занадто тепла вода. Так як людина не любить в жару щось їсти, так і карпик шукає якісь прохладніші місця і там харчується, а тут він просто гуляє. Добренько, треба починати ловити, знімати ці волмартовські насадки. На кукурузу я багато вже покльовок просрав, можна сказати. Ось ця штука, її можна брати, но, ну вона хоча б гарно пахне. І має зіплок. Бо я відкрив сомову, той тухляк, як воно смердить, це просто жах. І весь прикол в тому, що в нього немає зіплока. Він такий вонючий. Тобто відкрили, закинули і, і, і викидайте повністю все, що є вміст, в воду, бо сидіти неможливо. Одним словом, експеримент показав своє. Беріть кукурузку, картоплю, ловіть карпа. А оцим всім гімном нехай займаються американські рибаки. А ми по класиці. Не реагую на покльовки, стараюся зняти саму покльовку. Таким чином дуже багато, дуже багато не вспіваю карпика підсікти. Е, ну, клює, клює на кукурузку, він подюбує. Скажімо, на експерименти ми витратили, я приїхав пів сьомої, зараз сім сорок. Годину і десять хвилин. Перестаємо займатися ерундою і пробуємо зловити щось.
Да, класика працює. Є перший карпик. Повів далеко так. Хай погуляє трошечки. Ми не проти. Ми не проти. Ух ти! Ух ти що! Та ти що? Бачите, вудочка права, та на якій був, була американська наживка, стояла мертву годину. Ну, напевно, хвилин десять я. Але він же плаває. десять хвилин я перезакинувся на кукурузку. Дивіться, друга вудочка теж потягнула. Це просто атас. Нема, нема, а тут на дві вудочки. Ух ти що. Але він же мені екскурсію тут дає по ставку. Давай, давай, рідний, давай. Сюди ближче. Такий вроді непоганий. Я думаю, що десь трьошечка железна, бо я його не можу підняти. Може, він ще поки не втомлений. Ух ти що! Ах ти, ох, як натягнув. Вудочка м'яка відпрацьовує за мене. Якщо би я мав карп-, карпову класичну вудочку, то такі ривки прийшлось би гасити натягом шпулі. Я поки так справляюся. Так, зараз заведе мені в іншу вудочку. Але дає, але вже дає, все, заплив вже в іншу вудочку мені. Тепер буду тягнути дві вудочки одночасно. Слухайте, не можу йому дати ради. Ух, ще не втомився. Ще вона не втомилась, наша рибка. Ух ти що! Стій, стій, стій. Та в ідеалі би витягнути ту другу вудочку, щоб вона не мішала і не путалась. Ну нема як. Вудочку. Там, звісно, кукурузку теж зняло. Бо я бачив, що була друга покльовочка на другу вудочку. Тобто, да, кукурузка рішає. Подивіться, що робить, га? Тільки подивіться на це.
Водить, водить, водить. Показуватись не хоче. Ух. Ну давай. Давай трошки ближче до нас. Попади в кадр. А, я поняв, чому мені так тяжко йде. Він на гребінь взяв леску. І тому, тому так він тяжко йде мені. Ось такий у нас слимак сьогодні. Думаю, десь четверочка, п'ятерочка. Твердо. Ух. Хороший карпик. Добротний такий. Ось такий він. Де ми його, звісно, відпустимо. Хороший дав нам бій. На велику вудочку. Вона дуже м'ягесенька. Фу, ну що, чекаємо, може ще один буде. Ще маємо трошки часу. Вже десь біля двох годин на рибалці. Так, а тим часом у нас покльовочка. Отак вона розмотує. Попробуємо витягнути і подивитися, що це. Дуже пропікає. Сонечко, пора додому, а воно хоче нам клювати. І що ти будеш робити? І що ти йому зробиш? Ух, хороший. Ух ти, який боєць. Ну що ти, завів знов мені в траву. Все, застряг в траві. І то там така плотна. Ну ладно, не біда. Слухайте, волоком його тяну. Через всю траву. Ну, покажися. Ух ти. Ух ти, звір. Ух ти. Все, стопа, хлопа. Чекай, бо в мене тут вудочка змотується. Я взагалі-то змотуюсь, якщо чесно. Я вже вудочку склав одну, а тут анатові. Ух. Друже, хорош. Хорош, хорош.
Це він дає. Просто категорично не хоче виходити. Ух. Сильно. Ось такий от карпик. Витягнули його. Довгий, великий. Дуже активний. Просто капець. Який він активний. Пригав, скакав. Ну що, друже, дякую, що клюнув. Пора додому. А ти іди гуляй. Клюнеш наступним разом. Ух. І пішов так само бодро, як і прийшов. Фу. Ну що, козаки, половив я дві години двадцять хвилин. Буду збиратися додому. Можна було б більше посидіти, але я сів з цієї сторони, де сонце прямо в лице. Мені вже досить жарко тут сидіти. От, тому закінчимо на тому рибалку. Попробуємо на слідуючий тиждень вийти тільки на закидушки. Можливо, з'їздити на Fox River. От, якщо буде час. Бо сьогодні така коротка сесія на рибалці получилася. Ну, тим не менш, поекспериментував, попробував. Що можна сказати? Ну, кому потрібні ті експерименти? Є класика, кукурузка, є картопля, на неї сто відсотків буде брати. А оці всі там софтбойли, ті американські і так далі, нікому не потрібні. Тому якісь такі в мене висновки. Все, всім пока. Дякую, що подивились. Зустрінемося.